У Миколаєві триває прийом заявок для отримання компенсації за пошкоджене майно в рамках програми «єВідновлення». Загальна сума відшкодування складає близько дев'ятнадцяти мільйонів гривень, з яких миколаївці вже отримали понад вісім мільйонів. Про умови програми та що робити у випадку відмови компенсації розповіли у департаменті житлово-комунального господарства. Подробиці у матеріалі.
Наразі у Миколаєві кількість заяв на отримання компенсацій за пошкоджене майно в рамках програми «єВідновлення» становить близько тисячі вісімсот. З дев'ятисот сімнадцяти опрацьованих сорок чотири відсотки отримали відмову. Про це повідомив перший заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Ігор Набатов.
В відмовах є ті мешканці будинків, наприклад, Адміральська тридцять шість, які відмовили, ну, отримали відмову у зв'язку з тим, що є пошкоджені місця загального користування. Наразі вони зможуть податися. Це одночасно близько там двадцяти заявок, а може навіть і більше, тому що відмовляли ми саме по двадцяти заявкам по Адміральській тридцять шість.
У департаменті нагадують, відмови через наявність у будинку пошкоджених місць загального користування не є остаточними. Мешканці можуть повторно подати заяви після проведення ремонтних робіт та відновлення всіх пошкоджених місць.
Та ж Адміральська тридцять шість, але найближчим часом буде інформація на сайті департаменту про те, що мешканці вже можуть подаватися і отримати компенсацію саме у зв'язку з тим, що ми дійшли до того етапу, коли у нас є експертиза, проєкт, експертиза, ми оголошуємо тендер на закупівлю підрядних робіт, і це дає, дає нам можливість вже задовольняти заявки по Адміральській тридцять шість. Я маю надію, що це буде там протягом двох тижнів десь.
Наразі загальна сума компенсації власникам пошкодженого майна становить майже дев'ятнадцять мільйонів гривень. На картки миколаївцям вже надійшло понад вісім мільйонів. Допомогти у подачі заяв на єВідновлення можуть фахівці Норвезької ради у справах біженців, розповідає Ігор Набатов.
Вони спільно з департаментом забезпечують юридичне супроводження проблемних питань, надають консультації і навіть готові готувати якісь процесуальні документи. Ну, тільки на цій стадії процесуальні документи, далі представництво інтересів це вже, на жаль, неможливо. Для того, щоб це максимально спростити для людей протягом там тривалого часу, я думаю, мінімум до кінця цього року, представники Норвезької ради у справах біженців будуть приймати безпосередньо в приміщенні департаменту житлово-комунального господарства з дев'ятої до дванадцятої кожен вівторок і консультувати з тих питань, які є проблемними.
Консультації для українців безкоштовні. Аби отримати допомогу, необхідно зателефонувати за номером, який ви бачите на екрані. На період воєнного стану команда юристів працює по буднях з дев'ятої до сімнадцятої години. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».